Всім привіт! Сьогодні середа, одинадцяте травня. Якраз перший день мого п'ятого рейсу. І зараз я якраз загрузився. Якихось п'ятдесят кілометрів від Варшави. В місті, хоча я би то швидше назвав селом, але все-таки місто, Варка. Є таке польське пиво, хто знає. Вот. І зараз стартую в Німеччину. Маю дев'ятсот, маю дев'ятсот тридцять кілометрів. Загрузили мене меблями. Меблів півтора тони. Такі розібрані дошки мається на увазі. От, але їх до хіра. По висоті машина практично до середини, до, ну, типу середини висоти до половини загружена. В Україні я цей раз був досить довго. Тобто, що в мене весь отпуск має мати тиждень, то я тільки в Україні був півтори тижні. Так, поїхав на Пасху. І зразу ще тиждень посидів після Пасхи, собі відпочив. Вот. Саме зараз, е, от нині виїхав, а приїхав я ще нині середа, а я приїхав до Польщі ще в неділю вечором, так якби понеділок я мав стартувати. Е, потім оказалося такий прикол, що так як я вже в шефа зараз оцей травень, це вже шостий місяць працюю, і виходить, в мене кінець умови третє червня. Ну і там вийшло так, що йому треба, щоб далі мене затруднити, типа написати знову зі мною контракт. Він мусить отримати дозвіл від воєводи. Пішов він до воєводи, ну а тут вилізла така одна хімія. Якби я знав ніби, якби знав і знав, які можуть бути наслідки, але тим не менше, вийшло так, що по закону польському, якщо я змінюю працедавця по карті побиту, я маю п'ятнадцять днів на те, щоб їм зголосити про це. Піти написати заяву, що так і так, я змінюю працедавця. От. Значить, після того я маю місяць, щоб подати нові всі папери.
Вот. Але я того не робив взагалі нічого. І тепер, коли він зголосив до того воєводи, йому запитали, типу, а як то я, чому то я не зголосив, чому то я то все, коротше. І це. Ну і сказали йти вже і навіть не тягнути, бо, типа, якщо я того не зроблю, типа, не подам на карту, то воєвода йому по-любому відкаже. Ну, я пішов, знайшов юристку, бо юрист, який мені раніше робив, зараз зайнятий. Я знайшов там, коротше, знайомі робили через одну пані. Рекламувати наразі не буду, так як не можу наразі нічого про неї сказати. Ну, побачимо.
Za czterysta metrów lekko w lewo.
Можу хіба сказати, що от в неї дешево досить. Я своєму тому юристові заплатив тисячу сто, вона за то все саме бере тільки п'ятсот злотих. Вот. Так само вона рішає різні проблеми, бо мій друг, от зараз той, що якраз дав мені до неї номер, вона йому робить карту побиту, тільки в нього трудніша ситуація.
Za sto metrów lekko w lewo.
Він працює, він просто робить на будові, неофіційно, значить вона йому сама знайде будівельну фірму, сама йому зробить контракт і все остальне.
dziesięć kilometrów prosto.
От. Ну це вже дорожче, але то не обговорюється тут, то обговорюється, якщо когось цікавить, в емейл пишіть, розкажу. Ну, але це при роботі, якщо ви хочете десь їздити, отакі, як зараз в мене, тобто цій роботі то навіть нема чого розглядати такі справи. Там треба тільки по закону, бо в Німеччині хапнуть, буде жопа і вам, і працедавцю. Якщо ви хочете просто бути в Польщі і працювати там, то можна щось таке думати. От. По моїх приколах треба все офіційно, але так як я всі податки маю оплачені, шеф все оплатив всі податки, ну то проблем бути в принципі не повинно. Так, принаймні, мене завіряли, бо я якби трошки мав би, ніби трохи, ну як трохи, та добре хвилююсь і добре над тим задумуюсь, бо суть така, що м- вони можуть на то подивитися, наприклад, дати відказ. Мене якби страшило ще більше то, що якщо я до них то піду, щоб вони мені ще цю карту зараз, якщо, наприклад, дали би на, ну, ліпше би не давали, звісно, але якщо відказ, щоб цю карту не нулювали, що я маю, бо тоді буде гірше. А якщо вона буде дійсна, ну то ще півбіди, бо тоді я собі, наприклад, в крайнім случаї можу вернутися до того працедавця, в якого я робив ту карту, або просто їздити і це, і, і собі, як то називається, ну, типу, по своїх справах їздити, там, працювати неофіційно, десь в Польщі, навіть жити в Польщі, просто без, що я не зможу вже працювати на такій роботі, далі вже треба буде щось думати, пробувати ще від інших фірм якихось, від на фуру чи ще щось. Ну, на, наразі я, коротше, собі то до голови не беру. Наскільки я знаю, навіть якщо вони дають відказ, гроші вони повертають за те, що я там заплатив.
Бо там треба заплатити разом навіть то, що п'ятсот їй, то ще п'ятсот виходить оплати, там чотириста, чотириста щось там сорок чи щось. А крім того, ще треба там ксерокси, всякі там паспорти, паперів цілу купу, ще з мішканням, типу, що ти де прописку треба мати, теж проблема, бо я раніше коли жив, ну якби на цілий час жив, як вони кажуть, на стало в Польщі, стало, типу, стабільно жив в Польщі, то я знімав хату там в одних людей. Ну і, відповідно, я мав з ними таку умову, контракт підписаний, що я знімаю в них хату, і там всі, все там було написано. І я ту бумажку давав, і цього вистачало, тобто я по ній приписався до тої хати, все нормально. Ну і зараз якраз от, ми були, якраз то минулого року було першого травня, я на ту хату був заселився. Ну і, соответственно, якраз зараз от травень місяць, тобто та бумажка закінчилася. Зараз, якщо я подавав на ту карту, то, соответственно, мені треба м- подати їм знов бумажку, де я живу. Ну, тобто не можете ви бути бомжом, бездомним, як по-польськи бомж. Бездомний. Вот. І цей. Ну, тобто мусить бути якийсь адрес, куди може прийти письмо до вас і так далі. Ну і це, я до шефа, чи шеф би мене там прописав. Шеф почав морозитись. Коротше, ні-ні, у мене там фірма, я не можу, щоб там до мене, на мене були якісь проблеми будуть, то, то сьо, то ще щось. Коротше, почав мені морозити. Я думаю, ну та ні, та ні, ну то що я буду тебе заставляти? Він каже, там, типа, треба, щоб ви, типа, щоб ти договорився, щоб тебе приписали, там ти, ти і був приписаний, бо в мене там всі папери по фірмі йдуть, що там твій адрес і так далі. Я кажу, ну та не так то все просто, кажу, там люди порядні, ну і не факт, що згодяться. Ну, типу, як, я в них не живу і нічого не цей. Ну, але в кінці кінців я подзвонив до тих людей, та пані сказала, що взагалі немає ніяких проблем. Я до них приїхав, там мені ще ця юристка підсказала, що вони мені просто зробили умову о винайманню мешкання. Вот. Але юристка мені підсказала такі, таку ситуацію, що просто написати ціну за винаймання мешкання сто злотих. Не більше як сто злотих. Якщо ціна не більше як сто злотих, то вони того не мусять подавати цю умову, зглашати по їх по-польськи, не мусять зглашати ту, той контракт, що вони от здають хату, не можуть, ну, е, ні до податкової, ні до яких там інстанцій, тобто ніякі, то до ста злотих воно не оподатковується. Ну і, соответственно, вони мені написали, що вони мені здають там сім квадратних метрів кімнатку за сто злотих.
І навіть якщо якісь дурні питання вийдуть, чому то в Варшаві, як то за сто злотих, що то за така ціна, де, як, ну, нереально, бо то неможливо. Всім саме дешевше в Варшаві якийсь хостел, то триста п'ятдесят там рублів треба дати, ну, може за триста знайдете, то вже десь біля Варшави, і то якесь таке кончене. А так, то, ну, триста-чотириста злотих, в більшості триста п'ятдесят чотириста, і то чотириста навіть п'ятдесят, щоб щось таке більш-менш хоча б. Вот. Але ми з нею договорилися, що якщо би хтось щось питав, чи її, чи мене, то просто ми говоримо так. Значить, працюю керовцем, керовця, водій. Е, ну, у мене так в умові написано керовця самоходу ciężarowego. То означає керовця водій, самоход то машина, е, ciężarowego типу грузового. Ну, відповідно, у мене там записано, що їжджу я по цілій Європі, тобто по, по всіх краях У Е, по всіх країнах Унії Європейської, так якби Євросоюз. Вот. Ну і, соответственно, е, понятно, що якщо при такій роботі, що вдома буваєш рідко, ну і ми з нею договорилися, що якщо вони будуть просто хтось би питав, бо в принципі такий варіант є. Коли я попередню карту подавав, до мене була, приїхали поліці... поліцай, коротше, і перевіряв, чи я там живу, я йому дав паспорт, він там перевірив, все. Я був взагалі, то, якщо чесно, в шоці, в домофон подзвонили до мене, причому в ту секунду, коли я якраз з тої хати виселявся і переселявся на нову хату. І от, до мене подзвонив у двері поліцейський, такий, коротше, в шльомі, видно, ну, типу, мотоцикліст. М-м, все там перевірив мої ці паспорт, все нормально. І цей, і, і, і. Ну і вона каже, якщо буде хтось питати, чи мене, чи її, то просто кажемо, що от, ну, типу, чому така мала ціна? Та тому що працюю дальнобойщиком, типу, їжджу цілий час по Унії, тут буваю рідко. І ми з нею договорилися, що я приїжджаю там кожен в тиждень, наприклад, два-три дня, а деколи і два-три дня в два тижні, а деколи і в місяць два-три дня. Всього-то на всього. Ну і типу, і тому так ми договорилися про таку оплату, і, і все. І типу, її то встраює, мене то теж встраює. Ну і на тому то все закінчилось. Але в загальному хочу вам сказати, що тако зробити приписку, то не так то дешево. По-перше, вони всі бояться, ніхто не схоче вас просто так приписати, бо автоматично, якщо вас приписали, вони бояться, що ви можете претендувати на якусь частку в тій хаті. Реально, ви не можете претендувати ні на яку частку в тій хаті, ну бо поки вам не випишуть частки з тої хати, вас постійно туди ніхто не може, ну, типу, постійно, на постійно вас там ніхто не припише. Тільки на тимчасово. То завжди є е, термін окреслений, як кажуть поляки, типу, що термін має свої, свій початок і свій кінець. От мені написали на рік. Зараз, і той раз я мав на рік, тобто вже я собі впишу ту в карту побиту ту, ту приписку, і далі суть хоч, хоч типу, адрес, ті, прописка дійсно тільки рік, Але в карті воно пропишеться і буде вже мені на три роки. Тобто, скільки буде карта, стільки буде дійсна та прописка. Бо, наприклад, якщо я куплю машину другу, і мені треба буде її приписати, так, під свій адрес, то, соответственно, за два роки ніхто не буде перевіряти, чи я ще там приписаний, чи вже там не приписаний. Вони просто побачать, що в мене в тій карточці є приписка, і того вистачить.
Za trzysta metrów w lewo.
Того їм вистачить, щоб я там, щоб там зареєструвати ту машину на моє ім'я. Вот. Так само я з тою хазяйкою договорився, щоб вона мені приймала почту. Ну, типу, якщо б до мене прийшла почта, що я можу подавати там на її адрес.
Za sto metrów w lewo.
Вона каже, типу, нема проблем, ну, бо тут, тут теж велика проблема. От, ви договоритесь з кимось лівими людьми, бо так є, можна заплатити і договоритися. От хто тільки приїде, то буде дуже трудно знайти людину, яка реально згодиться, щоб от ви
osiem kilometrów prosto.
там переписалися в неї в хаті, і щоб до, приймати за вас почту, хоча ви там вже не живете і, наприклад, і, і гроші їй не платите. Соответственно, хочуть бабки. От, наприклад, в мене там знайомий десь пробивав, йому сказали сто злотих в місяць, іншому взагалі сказали двісті злотих в місяць, просто за те, що він там приписаний, причому тимчасово. Вот. І то, ну, не малі дуже гроші, то так нормальні гроші. Ну, але тут немає якихось особливих варіантів, ви мусите, то їм, ну, приписку тут мусите мати, от що би ви не робили, ну хоча б умову про то винаймання мешкання, що ви наймаєте собі цей. Ну, і тоді вже, ну, бо інакше капець. Але основна проблема в тому, що, що ніхто не буде приймати вам вашу почту і дзвонити вам і говорити, що до вас там прийшло письмо чи ще щось. А це вже велика проблема, бо навіть як з одної сторони смішно, що от прийшов вам штраф, а ви про нього не знаєте, то нікого тут не цікаво, чи ви знаєте, чи ви не знаєте. Вам все рівно, ну, типу, він прийшов і ви мусите, мусите його заплатити. Все.